Всім привіт! Виявилося, що це перше моє відео, виявилося, що я лише про фотограф, і я не звик працювати по іншу сторону об'єктива. Тому я зробив для себе шпаргалку і повісив телефон над об'єктивом, щоб звідти іноді підчитувати інформацію, яку я підготував для вас. Тому прошу за це вибачення, що я часто відволікаюся очима і дивлюсь кудись в небо. Але я дуже сподіваюся, що вам сподобається саме те, про що я там розповідаю в тому відео. Отже, бажаю вам гарного перегляду. Вітаю вас на каналі Флегматичний Фотограф. Скільки жінок-фотографок, які жили в Україні, ви знаєте? Чи можете назвати хоча б три імені? Подивившись це відео, впевнено можу сказати, що зможете. Бо я хочу розповісти вам відому лише вузькому загалу сторінку історії про українських жінок, які займались фотографією в ХХ сторіччі. Декілька слів про мене. Я фотограф і фотографую вже більше 10 років. Фотографія – це моє ремесло і моє життя. Із недавніх давен я цікавлюся історією фотографії, особливо української фотографії. І коли я дізнався про цих жінок, мені захотілося розповісти про них всім українцям. Бо, на жаль, думаю, що більшість з нас не знає цих імен. А ці жінки творили. Вони творили і мистецтво, і історію. Я б хотів би виправити цю несправедливість історії і розказати вам про них. Бо, не дивлячись на всі складнощі – радянщину, еміграцію, заслання, репресії – ці жінки змогли творити мистецтво, малювати, створювати фольклор, бути письменницями та навіть подорожувати по всьому світу. Отже, вмощуйтесь зручніше, я починаю свою флегматичну розповідь.
Параска Плитка-Горицвіт. Українка, народилась на Гуцульщині. Художниця, письменниця, казкарка, народна філософиня, фольклористка, етнографиня, діалектологиня. А що найцікавіше для мене – фотографка.
Всі ці іпостасі помістились в життя однієї жінки, яка мала важку долю, але кількість творчого спадку, що вона залишила по собі, вражає. І я хотів би розповісти про неї саме як про фотографку.
Народившись у 1027 році, Параска Горицвіт застала часи Другої світової війни. У 1943 році самотужки дісталась Німеччини, щоб вступити до університету, але замість навчання потрапила на службу або ж у рабство до німецької родини.
Проте вона змогла повернутися до рідного села Криворівня, що на Гуцульщині, і стала зв'язковою УПА.
Але узимку 1945 року тисячі засуджених молодих дівчат з заходу України товарними ешелонами відправили до Сибіру.
І лише аж через 9 років Параска змогла повернутися додому. Але там вона вже вела аскетичний образ життя, жила з того, що приносили односельчани, бо Параска не мала городу.
І це викликало здивування та недовіру від односельчан. Але в неї був свій шлях.
Вона почала фотографувати в 70-х роках, тоді у неї з'явилася перша фотокамера. Найбільше любила знімати пейзажі, портрети людей і свята, бо побут і традиції рідного краю мали особливе значення для Параски.
Також фотографувати, проявляти і друкувати фотографії вона навчилась самотужки і робила це в своїй хаті.
Найбільше вражає те, що, будучи яскравим представником наївного мистецтва, Параска робила технічно і композиційно приголомшливі світлини. Від того дуже шкода, що останні роки Параска Плитка-Горицвіт прожила в злиднях і немічі, майже втративши зір. Часто харчувалася лише сухарями та чаями з карпатських трав.
У 2019 році я випадково потрапив на виставку її фотографій до мистецького арсеналу. Сказати, що я був вражений, це замало. Я не вірив своїм очам. Я не знав, що такі люди жили в Україні і творили. Бо крім того, що кожне фото відображало цілу епоху життя гуцулів, всі фотографії були на високому композиційному рівні. Одночасно я був і в захваті, і в глибокому сумі. В захваті через те, що в нас була така людина, яка настільки гарно творила і фотографувала. Сум же був через те, що більшість людей, як і я, не знали про неї раніше. Від того ще й шкода, що останні свої роки Параска Плитка-Горицвіт прожила в злиднях і немочі, і наприкінці життя майже втратила зір. Вона часто харчувалася лише сухарями та карпатськими чаями, трави до яких збирала самотужки високо в горах. І ще до її смерті в її хаті стояла труна та хрест, на якому лишалося вільне місце лише для дати. Параска все життя вивчала і досліджувала Гуцульщину, залишивши по собі велику спадщину про історію, культуру і духовність краю. Вона була справжнім митцем, закоханим у природу рідного краю, у її людей, зберігала і добре знала гуцульські звичаї, обряди, говірку і вважала, що мова – це найбільше багатство народу.
Ірина Пап. Радянська фотографка, яка народилась в Одесі, а працювала в Києві. Шукаючи в інтернеті її фотографії і біографію, я знайшов влучний опис її діяльності: романтика і пропаганда.
Трішки історії. З 1956 року Ірина Пап працює фотокореспондентом газети «Українські вісті». Це були часи хрущовської відлиги та економічного підйому. У ті часи активно будувалися міста і важливо було показувати оптимізм серед населення. І фотографії Ірини Пап відображають той період чудово, яскраво, по-репортажному правдиво, без надмірного блиску. Але чи достатньо об'єктивно?
Через роботи Ірини можна спостерігати тенденції радянського фоторепортажу 60-х років.
На тих фото ми можемо побачити романтизацію тогочасного життя. В ті часи фотографу важливо було показати, що фотографія слідує принципам соцреалізму, і найголовніше було не задокументувати реальність, як цю реальність перевершити. Фотографії мали бути б зображенням мрії, символізму, комуністичною ідеєю, до якої треба прагнути кожній людині. Але попри пропагандистську складову, завдяки Ірині Пап в її об'єктиві були перший автомобіль марки «Запорожець», Фідель Кастро, регата на Дніпрі, збір урожаю, щасливі робочі, будівництво районів. Також було багато групових знімків, на яких вирує життя і тісняться люди. В її архіві є фото щойно реконструйованого Хрещатику з висоти пташиного польоту. І завдяки роботам Ірини ми можемо побачити, яким прекрасним архітектурним містом був післявоєнний Київ.
Досліджуючи праці і біографію Ірини, я постійно задавався питанням, чи потрібно зараз вшановувати і пам'ятати людину, яка працювала і творила для радянської влади? Для мене відповідь очевидна – потрібно. Тлумачення фотографій і в цілому діяльності Ірини Пап зовсім не применшує художню цінність її робіт. Пропагандистська складова не робить ці знімки кращими чи гіршими. Навпаки, це дозволяє досліджувати її як фотографку, а не тільки як радянську людину.
До того ж, завдяки Ірині у 1971 році з'являється школа фотографії. Це взагалі чи не перша професійна фотошкола в Україні, адже в ті часи фотографічна освіта була майже відсутня. Проте в її школі проводилися лекції та майстер-класи знаменитих фотографів того часу, а також були повноцінні портфоліо-рев'ю.
І знову задаюся питанням, чи треба пам'ятати минуле, хоча воно і радянське? Я вважаю, що так, і не тільки я.
У 1964 році німецький посібник з історії фотографії включив її до списку 20 найкращих жінок-фоторепортерок у світі.
А у 2020 році французьке видання «Всесвітня історія жінок-фотографів» включило її до списку з найкращих 300 авторок. Але висновки робіть самі.
Софія Яблонська. Письменниця, кінооператорка, журналістка та фотографка.
Її життєпис – це неймовірна історія галичанки, яка зробила кругосвітню подорож як фотожурналіст. Зараз її жартома можна назвати першою українською тревел-блогеркою. Їй пророкували у Львові успішну акторську кар'єру, але молода панянка покинула все і вирушила в 27-му році до Парижа.
Там вона опановувала техніку знімання документального кіно, і звідти почалися її кругосвітні мандри.
Через Порт Саїд, Джибуті, Цейлон і французький Індокитай відвідала Лаос, Камбоджу, провінцію Юннань в Китаї, Сіам, Малайський архіпелаг, острови Ява, Балі, Таїті, Австралія, Нова Зеландія, США та Канада. Софія була не лише мандрівницею, але й фотохудожником і однією з перших жінок-кінооператорів документального кіно.
Вона здійснила навколосвітню подорож та 15 років проживала в Китаї, пізніше переїхавши до Франції. Читати біографії про її життя навіть сьогодні – це щось неймовірне.
Під час своїх подорожей до Південно-Східної Азії вона зіткнулася з багатьма небезпеками, включаючи укус бананової гадюки, малярію та навіть отруєння від орхідеї. Вона також полювала на тигрів у Лаосі, прожила декілька місяців із місцевими на Бора-Бора та мала привілей мати аудієнцію у останньої королеви Таїті. Все це важко уявити в житті однієї людини навіть в наші глобалізовані часи. До того ж, в 30-ті роки ХХ століття не існувало інстаграму, лоукост перельотів чи фотоапаратів, які можна було б сховати в кишеню. У ті часи жінки зазвичай не покидали своє місто, не те що свою країну. Навіть зараз у деяких азійських селах європейки в штанах і коротких зачісках викликають здивування, а тоді реакція на туземців могла бути і агресивною. В одному випадку в Китаї Софію Яблонську навіть закидали камінням за спробу зробити фотографію. Тим не менше, в той час, коли мандри були складним і дорогим випробовуванням, вона все одно подорожувала, об'їздила, оплила та облетіла весь світ.
Ці подорожі стали можливими завдяки співпраці Софії з французькою фірмою «Індокитай Фільм», яка оплатила відрядження і побутові витрати. Але навзамін Софія мала робити документальні кадри. Проте ніхто не вірив, що вона зробить хоч щось. І не дивлячись на всі складнощі, вона все ж таки здивувала всіх і зробила дуже багато фотоматеріалу.
Вичікуючи годинами на сприятливі умови, світло, прихильність місцевих, побутові проблеми. Додайте до цього недосконалу і громіздку фототехніку тих часів.
Об'їхавши весь світ, Софія Яблонська не забула і пронесла любов і пам'ять до України. В листі до однієї знайомої вона писала: «Мені вдалося зберегти небагато особистих речей, з якими я ніколи не розлучалась. Це була гуцульська лялька, книжка віршів Кобзаря і маленька різьблена мисочка, на якій був напис «Чим хата багата, тим і рада».
Іноді буває достатньо лише трошки копнути, і на поверхні ми бачимо так багато цікавих, талановитих і неймовірних українців, які жили і творили у важкі часи. І що мені цікаво і приємно, навіть фотографія була завжди на високому мистецькому рівні в Україні. На цьому каналі далі я хочу розвивати тему навчання фотографії. Хочу, щоб кожен, хто надихнувся сьогоднішніми постатями, зміг взяти в руки камеру або телефон і закарбувати момент у часі. На наших очах сьогодні твориться історія світу, де українці чи не вперше займають провідне і найвагоміше положення в усьому світі. І фотографія завжди буде виступати квінтесенцією минулого, теперішнього і майбутнього. Пам'ятаємо минуле, створюємо власне майбутнє. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримайте мій канал підпискою і вподобайкою. Всім дякую, слава Україні!